Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити таке, розглянути таке питання. Україна вводить вперше, здається, санкції проти Китаю. Ходять чутки, що Китай постачає, буде постачати, прийняв таке рішення. Виглядає, що так, дійсно. Виглядає, що так, що дійсно прийняли якесь рішення, якесь рішення постачати Росії е, зброю. Тобто, е, ну, е, скажу одразу, я завжди Китаю не вірила з самого початку війни. Я казала, вони завжди якось знаходять шляхи <clears throat> Росії допомагати. Давайте подивимося, чи застосує Україна дійсно санкції, чи ні. Не тільки Україна, це буде, наскільки я розумію, очікуваний момент від усього світу. Ось карта світу випала. І це, <clears throat> це, що зробить зараз Китай, це їм на, на якийсь період їм принесе стагнацію. Тобто я не бачу тут розвитку не буде в них. Тобто у них же ж продукція, я так почула, на українському ринку там комп'ютери переназ... ну, назвали, які, яка саме продукція. І я так згадала, ой, а в мене е, теж мій комп'ютер від них. Е, а я й не знала, відверто вам скажу. Так, бачите, і тут десятка, це буде дуже убійственно, тому що послідує за Україною, піде і весь світ. Тут нам зразу показують, що це недобре для а, Китаю. І так, а тепер давайте інакше запитаємо, чи дійсно Китай буде постачати Росії зброю? <clears throat> Дивіться, хоч тут і стоїть смерть, тобто, можна так сказати, що смерть, вона перекреслює, так? Все, що до цих пір було. А скоріше за все, тут іде трансформація. Я не бачу, тут уже скоріше за все буде все відкрито. До цих пір, якщо Китай постачав через країни прокладки, через обхід і тому подібне, тільки якісь детальки, а вони там що-то самі майстрували і тому подібне. Тепер це буде відкрито. Ця карта говорить, тепер це буде відкрито. Це не буде приховано, тому що карта смерті, вона різка, вона болюча. Через те, що ну, санкції, тобто санкції, тепер вони відкриють. Треба було спочатку наперед класти. Тобто, виходить, що мій розклад іде через те, ніби як на зло. Ага, ну то ми будемо відкрито. Бачите, це все відкриті карти. І буде, тут запуститься, як би вам сказати, конвейер.
Оце колесо фортуни говорить про конвери, про періодичність, про партії. А партії будуть, до речі, не маленькі, тому що лицар монет, він говорить, ну, про хороші поставки. Плюс у нас тут королева монет. Це, е, мені так здається, через санкції вони збільшать просто. Ось, а вони планували, можливо, меншу суму. Але після якихось розду- роздумів е, весь світ потрохи буде е, обмежувати і цим економіку на десятку мечів. З'їде економіка е, Китаю. А Китаю це невигідно. Невже Китай на таке піде? <clears throat> Реакція Китаю на такі речі. Будуть десь, десь вони, вони все рівно знайдуть. Бачите? Вони все рівно знайдуть. Вони знайдуть, вони то такі хитрожопі. Ви, вибачте, що я вам так кажу, але не втрималася. Дивіться, в цьому таро є два е, місяця. Один місяць з страхами, а другий місяць вони будь-кого обкрутять. Бачите, будуть вірьовочки вити. Тобто, ось ця карта говорить, вони когось підкуплять, вони когось знайдуть, і вони собі, ем, як би це сказати, такі проштовхають на дні колоди, теж у нас туз мечів, тобто вони десь знайдуть. Ем, для них це великих втрат не буде. Вони такі виживуть, вони такі десь знайдуть інший ринок, якось, ем, можливо, приховано, можливо, ще якось десь комусь доплатять. Все рівно вони знайдуть, де збувати. Звичайно, це збу-, зб-, збування буде не таке велике, яке вони до цих пір по всьому світі розповсюджували. Тепер вже буде трошечки менше. Тут у нас хлопчик маленький, тут не будуть такі великі фірми, звичайно, але вони не обідніють. Ось як я це бачу. Це, звичайно, в тому випадку, якщо вони дійсно будуть відкрито постачати. Але я бачу, що це такі... Ну, тут ще не зовсім, тут скандали ще будуть, я так скажу. Тут дуже великі скандали будуть по цьому питанню. Тут затронить весь світ. Карта світу з самого початку випала. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.